Годування цуценят – найважливіший етап їхнього росту, за яким потрібно уважно та правильно слідкувати. Малюк набирає вагу до року, і важливо, щоб приймання їжі було правильним та відповідало віковим нормам песика. А спеціальний корм їм необхідний, оскільки він має підвищену калорійність, необхідні мінерали, мікроелементи у своєму складі для правильного формування організму, а також наявність вітамінів для зростання та правильне співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Ми ж будемо сьогодні розбиратись у порціях та нормах для кожного вікового періоду малечі. Кожний корм має на упаковці таблицю розрахунку порцій, яка допоможе правильно вирахувати добову порцію корму вашому улюбленцю. Але тут є декілька варіантів. Виробник може позначати норми для цуценят, норми для дорослого собаки та норми для будь-якого віку. Перший варіант. Коли на упаковці пишеться норма годування саме для цуценят і не вказується, що це показники для дорослої собаки. Тут достатньо знати вік цуценяти та його поточну вагу. Наприклад, виробник Oven Baked пропонує наступну табличку. Вертикальний показник – вік цуценяти, та горизонтальний – це його вага. Ми просто знаходимо точку перетину, і саме цей показник буде нормою годування вашого улюбленця на добу. Після цього просто ділимо цю цифру на кількість годувань в день відповідно до віку малюка. Ну і звісно пам'ятаємо, що чим менше цуценя, тим частіше його потрібно годувати, звісно, зберігаючи певні інтервали між прийманням їжі. Для зовсім маленьких цуценят до трьох місяців шість годувань на день, чотири місяці – п'ять годувань, шість місяців – десь чотири годування, до десяти місяців – три. І починаючи вже від десяти місяців, виходимо на два годування в день. Другий варіант, який частіше зустрічається. На упаковці вказаний вік дорослого собаки. І тут допускаються помилки при розрахунках. Візьмемо для прикладу Breedcare Puppy. Бачимо таблицю з показниками віку та ваги дорослої собаки. Що це означає? Цей показник не поточної ваги песика, а вказує на те, скільки собака буде важити, коли підросте. Наприклад, мій бульдог у дорослому віці важить приблизно п'ятнадцять кілограмів. Значить, орієнтуватись мені потрібно саме на цю цифру, вагу собаки, коли він буде дорослим. Шукаємо, де ці показники пересікаються – вік песика і його вага у дорослому віці. У шість місяців норма годування для мого хвостика сто сімдесят п'ять грамів на добу. Якщо це собаки малих порід і їхня вага у дорослому віці сягає десь до десяти кілограмів, То ми орієнтуємось на показники у цій графі. Зараз песику чотири місяці, а в дорослому віці він буде в середньому важити десять кілограм. Значить, шукаємо в табличці десять кілограм, а не поточну вагу собаки. І точку перетину з його віком на сьогодні. Норма годування для дорослого собаки десять кілограм у чотири місяці складає сто двадцять грамів. Тепер залишається знову розділити цей показник на кількість приймань їжі на день і нагодувати улюбленця. І третій момент. На кормі можна знайти табличку для будь-якого віку, де вказані як норми для цуценят, так і норми годування для дорослого собаки. Такі схеми є на кормах Own Baked, Acana і Taste of the Wild. Знову дивимось у відповідну табличку та шукаємо, де наші показники пересікаються. Ось і все. Ніякої складної математики, а норми визначили швидко і легко. Та все ж таки є пара нюансів, на які ще потрібно звертати увагу. Вибираючи корм, дуже уважно звертайте увагу на гранули. Вони повинні підходити до розміру вашої породи, оскільки різні корми мають свої типи гранул для мініатюрних та малих порід, для середніх та для великих порід собак. Тому, якщо у вас цуценя мініатюрної породи, чихуахуа, йоркширський тер'єр чи шпіц, то краще звернути увагу на корми саме для мініатюрних порід. Гранули у них будуть значно менше, а споживати такий корм улюбленцю легше та приємніше. Так само і для великих собак. Обирайте корм для крупних порід, що має великі чи середні гранули. Але навіть знаючи ці нюанси, не забувайте спостерігати за своїм малюком, як швидко він їсть, чи з'їдає все. Можливо, порцію потрібно зменшити, якщо миска постійно напівпорожня, або навпаки трохи збільшити. Поспостерігайте, наскільки песик активний після приймання їжі та чи зручно йому взагалі їсти корм з миски. Тож, дотримуючись цих нюансів, ви точно зможете забезпечити правильний процес зростання вашого хвостика. Варіантів кормів для цуценят ви знайдете на нашому сайті, тапнувши на опис під цим відео. Бажаємо вам смачних обідів, бережіть себе та до зустрічі у нових відео. Па-па!